Не було б ніякої імперії від моря до моря, може, справді таке вийшло б, якби знову в історичний потік подій не втрутилися меркантильні купецькі справи. В тисяча двісті дев'ятнадцятому році зі сходу на захід йшов великим шовковим шляхом караван з Уйгурії, який зайшов у мусульманське місто Отрар, на той час один з найбільших торгових центрів, який підпорядковувався Хорезмському падишаху. Руїни міста знаходяться в районі стику кордонів Казахстану та Узбекистану. Незрозуміло, чому владика цього міста раптом вирішив пограбувати цей караван, але наймовірніше його підстебнула проста жадібність. Уйгури та їхні союзники-монголи направили посольство в Отрар, щоб розібратися. Вони замість того, щоб повирішувати питання, взяли і вбили послів. І тут уже уйгурське просо і монгольська образа вилилися в похід у Середню Азію. Причому ця хорезмська держава почала розсипатися як картковий будиночок. Монголи за якісь чотири роки перемогли одну з найбільших азійських держав тих часів, яка в кілька разів перевищувала первісне монгольське ханство Чингісхана. Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.